Крадений віл. В одному селі жив чоловік, і мав цей чоловік сина. Виріс парубок у прекрасного легіня, хоч картини з нього малюй, та не дуже квапився він до роботи. Якось питає його батько, чи не пора тобі, синку, за якесь діло братись? А той стоїть, чухає потилицю, та не знаю, тато, за що його братись. Гаразд, каже батько, підемо по світу, поглянемо, як інші живуть. Може, тобі яка робота до серця припаде. Йшли вони, йшли, вже й назад вернули, коли дивляться, під лісом віл пасеться. Я цього вола вкраду, каже син. Що ж, зітхнув батько, то кради. Вловив син вола та й веде. Жени його додому, а я в село загляну, знайомого провідаю, каже батько. Повернувся пізно, але ще того дня зарізали вони вола і зготували багату вечерю. Син затулив ряднами всі вікна, аби хтось не підглянув, і тільки тоді сів до столу. Стривай, каже батько, спершу поміряємо наші шиї, побачимо, хто ліпше з нас погладшає. Поміряли вони шиї та й взялися до їжі. Батько то їсть повагом, наче у гостях, а син поспішає, немов на пожежу. Загавкає собака, то він все одразу в комору і ховає. І вночі погано спав, все йому здавалося, що хазяїн вола прийде. За місяць вони того вола з'їли. Ану, сину, каже тоді батько, поміряємо но знову наші шиї. Поміряли, у батька шия на два пальці більша стала, а в сина навпаки тонша. Це, синку, сміється батько, тому що ти крадене їв. А ви, батько, хіба не крадене їли, здивувався син. Я своє їв, через то й погладшав, примружуючи очі, каже батько. Пам'ятаєш, я в село заходив. Це я тоді хазяїну за вола гроші приніс. Син аж знімів від подиву. Ну, сину, каже тоді батько, то може ти знов підеш вола красти? Ні, опустив очі син, ніколи більше не крастиму, краще стану я волами землю орати та хліб сіяти. Та й так і зробив син, і став добрим господарем. Хазяїн і наймит. Був собі колись багач, та такий скупий, що давав своїм наймитам по шматку хліба вранці і казав, а обід я сам принесу. А тоді йшов додому, і наймити мусили працювати до вечора голодні. Почув про це один хитрий парубок та й проситься до багача в найми. Багач бачить, що парубок дужий та хвацький, і бере до себе на роботу. Потім кличе кухаря і загадує, аби той дав парубкові снідати. Поснідав хлопець, а тоді й каже хазяїнові: «Хазяїне, давай я заразом і пообідаю, адже так нам обом краще, тобі не доведеться нести обід у поле, а я працюватиму без відпочинку». Сподобалися хазяїнові слова наймита, вирішив він йому, що й справді так вигідніше, ото й погодився. А парубок сів та всмак пообідав, а хазяїнові знову каже: «Господарю, не прийду я ввечері їсти, не гаятиму часом, либонь повечеряю заодно, адже так нам обом краще». Хазяїн погодився, а парубок з'їв усе, що йому принесли, й питає: «Господарю, що ви робите після вечері?» «Як то що, дивується хазяїн, спати лягаю». Парубок низенько вклонився та й каже: «От спасибі, хазяїне, піду я спати».
Мурашкоїд та черепаха. У давню давнину за казкових часів мурашкоїд не мав на тілі голок, а черепаха панцира. Жили вони разом у буші, це такий австралійський ліс. Щиро приятелювали і були щасливі. Одного разу мурашкоїд попросив черепаху доглянути його мале маля, поки він полюватиме. І ось пішов він у буш на полювання, а черепаха залишилась глядіти його дитину. Мурашкоїд полював довго, і черепаха дуже зголодніла. Вона чекала, чекала, та мурашкоїд усе не повертався. Нарешті їй так схотілось їсти, що вона ковтнула мурашкоїдове маля. Невдовзі мурашкоїд повернувся з полювання і кинувся шукати своє дитя, але ніде не знаходив. «Де моя дитина?» – спитав він у черепахи, та вона мовчала. І тоді мурашкоїд здогадався, що черепаха з'їла його дитинча. Обурений і нещасний він метнувся до великої купи каміння, став хапати камінь за каменем і кидати в черепаху. Багато каменів поцілили і застряли в неї в спині. Тоді черепаха побігла по свої списи і почала метати ними у мурашкоїда. Чимало списів поцілили і застрягли у мурашкоїда в спині. Ще й тепер із спини в мурашкоїда стирчать списи, тільки вони перетворилися на голки, а камені, що ними мурашкоїд кидав у черепаху, так і залишилися в неї на спині, обернувшись на панцир. Заєць-простак і лис-дурисвіт. Найнявся якось заєць до людини у робітники. Він товк ячмінь у ступі, варив чай, пас овець, робив, що накажуть. Так він відпрацював 3 роки і отримав за свою роботу білу козу. Пішов він додому, йшов, вів він на мотузці білу козу і радів. Ой, як похвалить мене моя матінка, ой, як затанцюють братики, козине молоко, козиний сир, тепер ми завжди будемо ситі. Ще веселіше закрокував заєць і заспівав. Народить нам кізка білих козенят, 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 білих чорних і строкатих хлоп'ят, хлоп'ят, хлоп'ят. Почув цю пісню молодий лис, визирнув із лісу і подумав: добре б забрати у зайця козу, тоді навесні не у нього, а у мене будуть козенята. Але як забереш у зайця його добро, адже закричить він на весь ліс, прибіжать звірі, стануть лиса сварити, пригадають йому всі його витівки. А чи не краще буде, якщо заєць сам віддасть мені цю козу? Підійшов лис до зайця і каже: «Гей, зайцю, куди ти цього вовка тягнеш?» «Протри очі, який це тобі вовк? Це моя біла коза», відповідає заєць і пішов далі. Але лис усе не міг вгамуватися. Побіг він до свого старого батька, поставив його біля пагорба на заячій стежці. «Слухай, батько, як побачиш зайця з козою, скажи йому, що це вовк». Йшов, шов заєць і дійшов до пагорба, за яким стояв старий лис. «Ходи, моя кізко, ходи, моя мила», – промовляв заєць, піднімаючись на пагорб. А старий лис піднявся з іншого боку, витріщив очі і закричав: «Скільки років живу на світі, але такого ще не бачив, щоб заєць вовка на мотузці тягнув».
Не вовк, коза, я отримав її за те, що 3 роки чесно працював. І пішов своєю дорогою. Ішов, ішов, аж раптом назустріч два лиса, старий і молодий. Вони порівнялися з зайцем, низько йому вклонилися. О, великий заєць, розкажи нам, як ти переміг вовка, як його у полон узяв. Тут заєць замислився. Може, людина обдурила мене, може, насправді це не коза, а вовк. Від страху стиснулося серце у зайця, лапи тремтять, скосив він очі, дивиться на козу. А коза, побачивши двох лисів, потягнула мотузку, підняла морду, затрусила бородою, заплакала. Ме. Чуєш, зайцю, сказали обидва лиси, старий і молодий, чуєш, як страшно співає твій вовк, і побігли в різні боки. Тьху, сплюнув заєць, вже якщо навіть лиси повтікали, напевно, це дійсно вовк. Відв'язав козу, перекинув мотузку через плече та й побіг додому. Ой, як похвалить мене моя матінка, ой, як затанцюють братики, радітимуть, що я живий, здоровий повернувся додому, та ще й мотузку таку гарну приніс. І він заспівав. Міцну мотузку я несу додому, несу, несу, несу. А коли заєць пішов далеко, лиси вистрибнули із засідки та гучно регочучи погнали білу козу до свого дому. Віщий сон. На Празькому мосту стояв на варті солдат і бачить, ходить туди-сюди по мосту бідно одягнений селянин і кожного зустрічного оглядає. Солдат і запитує, що ти шукаєш, чоловіче, чи чекаєш на кого? Відповідає йому селянин сумним таким голосом. Так ось, служивий, наснився мені сьогодні вночі дивовижний сон. Ніби вивели мене вранці на цей самий міст і наказали ходити, доки я своє щастя не зустріну. Я й ходжу тут зі світанку, а щастя немає, як і не було. Усміхнувся солдат і каже, за сон не ручайся, день настане, сни туманом розвіє. Мені ось теж сьогодні сон приснився, ніби я прийшов до бідної хатинки, біля хатинки подвір'я. На подвір'ї груша росте. З хати господар вийшов, дав мені в руки пилу, показав на грушу і наказав спиляти її зі словами: грушу повалиш, під нею скарб знайдеш. Зрозумів тут селянин, що солдат бачив у вісні його хату та грушу на подвір'ї. Нічого не сказав він солдатові, повернувся додому і в усьому, що від солдата почув, дружині зізнався. І покликав її грушу пиляти. Коли груша впала, на превеликий подив у дуплі біля самої землі знайшли вони багатий скарб. Взяв бідняк скарб, на місці старої хати великий міцний будинок збудував і на будинку намалював всю історію, як він шукав скарб. А на подяку він віддав за солдата заміж свою єдину дочку. Коржик і оберемок хмизу. Найняв якось пан наймита й послав у гори збирати хмиз, а на дорогу дав йому лише один маленький кругленький коржик, шириною не більше мізинця. Цим коржом і горобця не нагодуєш, сказав наймит, звідки я сили візьму хмиз збирати? З тебе буде, відповів пан, ти перед тим, як їсти, поклади коржик у воду, він розбухне і стане великим, ось і наїсися.
Батрак ще й півдороги не пройшов, а в животі з голоду вже в нього забурчало. Бу-бу. Поклав він коржик до рота і навіть не помітив, як проковтнув, де вже там вгамувати голод. А коли він дістався до гори і почав збирати хмиз, то сили у нього було так мало, що взяв батрак 3-4 лозини і пішов назад. Побачив пан, що наймит приніс малесенький оберемок хмизу, почервонів від злості і давай сваритися. Ти коржик мій з'їв, а приніс лише кілька лозин і піч розтопити не вистачить. Не біда, хазяїне, спокійно відповів наймит. Ти спочатку намочи хмиз, він розбухне і стане його багато. Що міг відповісти на це пан? Казка про летючу мишу. Якось лев, король звірів, і орел, король птахів, наказали своїм підданим сплатити податок. Король звірів послав свого стражника гієну до летючої миші. Я не звір і не зобов'язана сплачувати левові податки. Хіба серед його підданих є такі, що вміють літати, відповіла летюча миша. Вислухавши доповідь гієни, лев погодився зі словами летючої миші, послав своїх стражників яструба й шуліку і король птахів. Вони теж прибули до летючої миші. Орел наказав їм не повертатись, не отримавши з нею податку. Було відомо, що летюча миша живе заможно, бо їй не треба витрачатися на одяг. Завжди скрізь ходить вона гола, не знаючи сорому. Я не птах, відповіла яструбу і шуліці летюча миша, і не зобов'язана сплачувати податки орлу. Хіба серед його підданих є такі, що мають зуби? Почувши таку відповідь, орел теж погодився зі словами летючої миші. Так і живе летюча миша сама по собі та нікому не сплачує податків. Хто не працює, той не їсть. У короля Матеуша була дочка, красуня, але ледача. Ніколи нічого не робила та й не вміла робити, щодня сиділа перед дзеркалом і милувалася собою. Настав час видавати її заміж. Король оголосив, хто за 3 роки навчить його дочку працювати, за того він її віддасть. Час іде та йде, а за королівну ніхто не сватається. Послав король людей шукати чоловіка для дочки. Поїхали вони у різні боки, і зустрівся їм якось хлопець, оре поле на 8 волах. Вони одразу йому наказали йти до короля. Хлопець злякався, але нема чого робити. Пішов, приходить він до короля, а той йому все розповів, що та як. Погодився хлопець, обіцяв за 3 роки навчити дівчину працювати. Привів він королівну додому, мати вибігла назустріч, дивується на вродливу дівчину. На другий день хлопець узяв плуг, запряг волів і поїхав у поле, а матері наказав, щоб не примушувала невістку працювати. Увечері повернувся він з роботи. Мати подала вечерю, а син запитує, а хто сьогодні працював, мамо? Я і ти, відказує вона. Ну хто працював, той і їсти буде.
Не сподобалось це королівській дочці, розсердилася вона і голодна пішла спати. І на другий день так само було, а на третій королівна й каже свекрусі: «Мамо, дай-но і мені якусь роботу, щоб не сидіти без діла». Та наказала їй наколоти дров. Минув день, сіли вони вечеряти, а хлопець знову питає: «А хто сьогодні працював, мамо?» «Ми троє. Я, ти і королівна. Ну, хто працював, той може і їсти». І всі троє повечеряли, так потроху королівна навчилася працювати. Через 3 роки приїжджає король провідати доньку. Бачить, працює вона дружно із свекрухою, зрадів і каже: «Невже ти навчилася працювати?» «А як же, – відповідає королівна, – у нас такий порядок. Хто працював, той може їсти. І знаєш, батько, якщо ти хочеш повечеряти, піди наколи дров». Король привіз дочці та зятю багато подарунків, погостював, а потім забрав усіх трьох до себе в палац. Хлопця того він прийняв як рідного сина і ще за життя передав йому королівство. Пекар та гном. Один пекар замісив уночі тісто і, чекаючи, поки воно підійде, ліг подрімати, вирішивши про себе, що не проспить. Але заснув міцно і прокинувся лише вранці. Прокидається в страху і думає, тісто, мабуть, зіпсоване, і він зазнав величезних збитків. Боже ж мій, уся випічка пропала, гроші пропали, і де я візьму муку на завтра? Побіг він у пекарню і остовпів від подиву. Хліб випечений, розкладений по полицях, покупці миттю розхапали всі буханці, хліб виявився на диво смачним. Наступної ночі пекар знову поставив тісто і ліг спати, і знову хліб виявився смачно випеченим. Пекар почав робити так щоночі і розбагатів. І ось одного разу каже він своїй дружині: «Давай сховаємось і подивимось у замкову щілину, хто за нас так старанно працює». Заглянули вони опівночі в замкову щілину і побачили, що до пекарні зайшов якийсь маленький бідний німець у обірваному одязі і зняв із себе сюртук, засукав рукава і почав працювати. Закінчивши роботу, він одягнувся і зник. Чоловікові та дружині шкода стало німця. Другого дня вони купили йому новий сюртук і поклали його в пекарню. Але, на жаль, одяг як лежав, так і залишився лежати, а німця і слід пропав. Тут вони зрозуміли, що то був не німець, а гном. Як дід на хліб заробляв. Жив колись давно старий дід, який заробляв собі на хліб тим, що корита майстрував. Та одного разу він довго не мав роботи і не було йому на що купити хліба. На щастя, хуторянин, який жив неподалік, попрохав старого видовбати йому корито, а заплатити пообіцяв хлібом. Погодилися на тому. Видовбав старий корито й поніс його хуторянинові. А спека стоїть нестерпна, корито вийшло важке, сили у старого забракло. Стомився він і ліг під крислатим дубом відпочити. А щоб мухи не кусали, накрився тим коритом. Раптом прискакав звідкись заєць, став і дивується, який гарний столик десь узявся, шкода тільки, що на ньому нічого нема. Потім лисиця підійшла, сіла на корито поряд із зайцем і також дивується, до чого ж столик гарний, шкода тільки, що немає нічого на ньому.
Згодом вовк прибіг і теж дивується, такий столик гарний, шкода тільки, що немає на ньому нічого. Нарешті ведмідь присунув і теж дивується, ой, який гарний столик, шкода тільки нема нічого на ньому. Посиділи вони отак, подивувались, а тоді й надумались, якщо стіл є, треба і їжу роздобути. Розійшлися друзі на всі біч по їжу. Через деякий час повернулися звірі з поживою. Ведмідь приніс вулика, вовк роздобув баранця, лисиця десь гусака дістала, а заєць качан капусти. Почали звірі бенкетувати, раптом старий під коритом поворухнувся. Здивувався ведмідь. Хто це стола хитає? Ніхто не відповів на те, всі стали їсти далі. Але старий знову поворухнувся, тут занепокоївся вовк. Справді, хтось стола хитає. Знову ніхто не відповів, і знову звірі взялися до їжі. Але тут утретє старий поворухнувся. Злякалася лисиця, боюсь я, хтось стола хитає. Боязко зробилося звірям, проте більше ніхто нічого не сказав, і всі знову взялися за їжу. Та ось старий перевернувся на другий бік, заєць не витримав і кинувся навтіки, а за зайцем побігли й інші звірі. Так старому дістався вулик з медом, м'ясо, капуста, та за корито хуторянин заплатив хлібом. Надовго діду тих харчів вистачило, хіба багато старому треба? Кіт і мавпочки. Одного разу йшов по дорозі кіт і дурив усіх, хто траплявся йому на очі. Зустрілись коту дві мавпочки. У цей час мавпочки побачили осине гніздо на гілці великого дерева. Вони спитали кота: «Слухай, коте, що то за штука висить на дереві?» Кіт їм відповів: «О, це гонг мого дідуся». «А чи голосно він звучить?» – спитали мавпочки. «Звичайно, – сказав кіт, – якщо по ньому вдарити, вся країна почує його звук. Чи можна нам спробувати?» «О ні, не можна, бо мій дідусь розсердиться», – відповів кіт. «Але ж його тут немає», – переконували кота мавпочки. «Правильно, дідуся немає, але він доручив мені охороняти гонг, щоб до нього ніхто не торкався. Ну дозволь нам вдарити по ньому хоч разочок, нам хочеться так послухати, як він звучить». Ні-ні, не можна, а то сполошиться вся країна. Але мавпам дуже хотілося вдарити в гонг, і вони знову стали просити кота. «Ми тільки раз вдаримо, дозволь нам». «Ну, якщо ви так наполягаєте, – погодився кіт, – гаразд, вдарте. Але спочатку я піду звідси, бо дідусь на мене розгнівається. Якщо він дізнається, що я був тут і не заборонив вам торкатися гонгу, мені дістанеться за це». «Добре, – зраділи мавпочки, – тікай швидше, а ми вдаримо по цьому гонгу». «Гей-гей, – крикнув втікаючий кіт, – зачекайте, поки я не піду, коли мене зовсім не буде видно, можете вдарити». «Біжи швидше, зачекайте ще, не поспішайте, – кричав кіт, – ще мене видно». «Швидше», – кричали йому мавпочки. Коли кіт зник з поля зору, мавпочки знайшли палицю і вдарили б нею по осиному гнізду, що висіло на гілці дерева. Розлючені оси справді загули, як великий гонг. Гніздо, наповнене осами, впало на землю, мавпочки від подиву навіть роти роззявили. Але цілий ріс ос піднявся в повітря. І що це? Оси почали люто жалити мавпочок у голови, вуха, спини, шиї. Не пам'ятаючи себе від болю, мавпочки кинулися тікати, але оси не відставали.
Побачивши ставок, мавпочки пірнули з розгону до нього. Їм довелося довго сидіти під водою, доки оси не полетіли. Щойно затихло вдалині гудіння осиного рою, мавпочки виринули з води. Бачать, сидить на березі кіт, той самий, що їх обдурив. А кіт, чекаючи на мавпочок, притулився до стовбура маленького кущика, на якому ріс червоний перець. Стручки перцю вже дозріли. Підійшли до кота мавпочки і питають його: «Слухай, коте, що ти тут робиш? Тепер я охороняю сад мого дідуся, щоб ніхто не рвав фруктів». «Що, фрукти? А нам можна їх спробувати?» «Можна, тільки спершу я піду. Якщо мій дідусь дізнається, що я дозволив вам це зробити, він розгнівається на мене». Почекали мавпочки, поки кіт зник з поля зору, потім нарвали багато стручків червоного перцю, набили ним собі повні роти і стали жувати. І раптом, немов пожежа почалася у них в роті, на очах у мавпочок виступили сльози, губи розпухли від червоного перцю. А кіт був уже далеко. Чого верблюди сумні? Був такий час, коли у верблюда були гіллясті роги й довгий густий хвіст. І був з нього такий красень, що другого такого й не знайшлося б серед тварин. Одного разу стоїть верблюд коло річки та солодкою водичкою спрагу тамує, аж тут біжить до нього олень. «Любий братику, – каже, – позич мені свої роги, запросили мене на свято, хочеться мені там похизуватись такими гарними рогами. Завтра повернуся і віддам їх тобі тут, на цьому самому місці, виручи, братику». Виручив його верблюд, позичив оленю свої роги. Тільки нахилився до води, аж тут кінь підбіг. Важко дихає, але дуже привітно ірже, та й каже: «Любий братику, позич мені свого довгого хвоста. Запросили мене взяти участь у перегонах і якось незручно без хвоста. Воно і вигляд привабливіший з хвостом, та й бігти легше. Завтра повернуся і віддам, цілого цілісінького, виручи, братику». Виручив і його верблюд, позичив коневі хвоста. А коли настало завтра, не дочекався він ані оленя, ані коня, і ще багато-багато днів чекав він на тому місці своїх невірних друзів. Усе стояв та стояв на березі річки і дивився вдалину дедалі безнадійнішим поглядом. Навіть воду пити не наважувався, боявся прогледіти, як бігтимуть кінь чи олень. А ті так і не прийшли. А це відтоді й не стало у верблюдів ані гарних рогів, ані густого довгого хвоста. Відтоді й призвичаїлись вони дивитися вдалину сумним, сповненим чеканням поглядом, і навіть воду тепер п'ють рідко-рідко. А що ж олень? Утік він далеко-далеко, сховався у лісах, до степу більше й не потикався, ходить і досі з гарними гіллястими рогами. Але ж вони у нього не власні, через те й відпадають щороку. І кінь з того часу бігає з довгим густим хвостом, але уникає верблюда, намагається з ним не зустрічатися, мабуть, соромиться таки за те, що ошукав свого приятеля, а віддати хвоста жалко.
Голод, холод та сон. Посперечалися між собою голод, холод та сон. Я усіх сильніше, сказав голод. Ні, я сильніше за всіх, сказав холод. Ви не маєте рації, сказав сон, сильнішого за мене немає нікого. Тоді перевіримо, хто з нас сильніше, запропонував холод. Як ми це перевіримо, спитав голод. Бачите хлопчика, який пасе овець, сон сказав. Ми троє заліземо в його тіло і дізнаємося, хто сильніший. Добре, сказав холод і перший проліз у тіло хлопчика. Від холоду хлопчик посинів, тремтів, але очей з овець не спускав. Тоді взявся за нього голод. Він скрутив хлопчику живіт, закрутив голову, але хлопчик пильно продовжував стежити за вівцями. Тоді взявся до справи сон. Хлопчик випустив з рук ціпок і відразу заснув. Риба-папуга та місяць. Колись у давнину риба-папуга і місяць жили разом на березі річки. Вони були великі приятелі, аж поки одного дня не посварилися. Риба-папуга заявила, що покине берег річки і піде жити в море. Сказала, що сховається під корали і місяць більш її ніколи не побачить. Місяць дуже розгнівався і мовив такі слова. Коли ти помреш, то навіки, тебе вже не буде. Коли ж помру я, то всього на 3 дні. Через 3 дні я знову буду живий. І місяць піднявся на небо і залишився там назавжди. Риба-папуга пішла жити в море і сховалась під коралами. Багато років жила вона там щасливо, і її тіло зробилось таке ж барвисте, як корали. Увесь той час місяць жив на небі. Він щомісяця вмирав, але за 3 дні знову з'являвся на небі, так як і сказав. Він часто виглядав рибу папугу, та ніколи більше її не побачив, бо вона зробилася така барвиста, як корали, під якими ховалася. Та ось якогось дня риба папуга вмерла. І як колись сказав місяць, це сталося навіки. Під коралами й тепер живуть риби-папуги, такі самі барвисті, тільки інші. А місяць живе на небі все той самий, хоча й умирає на 3 дні щомісяця. Чарівний плащ Тенгу. Колись давно в гірському селі жив бешкетник на ім'я Хікочі. Одного разу юнак випадково дізнався, що в довгоносого лісовика Тенгу є плащ-невидимка, і вирішив будь-що заволодіти чарівною річчю. Відчайдух видерся високо в гори, зрубав стовбур бамбука і почав роздивлятися крізь цю трубу навкруги, примовляючи: «Оце так краса, що за краєвид!» Невдовзі з-за кущів визирнув Тенгу й заскиглив: «Милий Хікочі, дозволь хоч одним оком глянути на твою трубу. Натомість подарую плащ-невидимку». Хлопець на це й очікував. Хитрун хутко вдягнув чарівне вбрання та мерщій побіг у село. А лісовик іще довго намагався розгледіти мальовничі міста та країни. Коли бідолаха нарешті здогадався, що його надурили, кмітливець був уже далеко.
Погорнувшись до села, юнак насамперед завітав до крамниці. Сміливець зайшов за прилавок, узяв цукерку і озирнувся. Оце так дивина, ніхто не помітив крадія. Отже я невидимий, радів Шибайголова, пригощаючись ласощами. Посмакувавши, Хікочі покрокував додому, вклався в ліжко і міцно заснув. Вранку, щойно продер очі, пустун почав вигадувати нові забавки, але раптом помітив, що плащ зник. «Мамо», – наполохано закричав хлопець, – «учора залишив на лаві одяг, чи не бачила його?» «Синку, щойно спалила те брудне ганчір'я», – розвела руками жінка. Хікочі кинувся до багаття, але вбрання вже згоріло. І тут Шибайголові спало на думку, а що як зола теж чарівна? Юнак миттю скинув одяг, обмазався попелом і знову став невидимим. Чому неймовірно зрадів. Він довго блукав вулицями в пошуках пригод. Нарешті дістався будинку багатія, де влаштували свято. Зухвалець прокрався до помешкання, сів до столу і почав смакувати. На очах у здивованих гостей із тарілок зникала їжа, але жоден не розповів про побачене, боячись, що з нього глузуватимуть. Але несподівано в повітрі з'явився рот, кінчик носа, а потім і рука, яка хапала пиріжки та коржики. Гості пороззявляли роти від подиву і не вірили власним очам. Виявляється, Хікочі теж захопився обідом, що не помітив, як попіл обтрусився. Тим часом присутні впізнали юнака і вирішили провчити нахабу. Гості, вдаючи, що й досі нікого не бачать, оточили хлопця, а потім зненацька облили водою. Переляканий парубок спантеличено роззирався навкруги. Збагнувши, що зовсім голий, бідолаха обмотався рушником і стрімголов помчав геть. Червоний від сорому Хікочі прибіг додому і до самісінької ночі міркував, як гості здогадалися, що я завітав на свято.